Скандал у Кривому Розі. За результатами другого туру міська територіальна виборча комісія оголосила переможцем представника опозиційного блоку Юрія Вілкула. Його опонент від об'єднання «Самопоміч» Юрій Милобог заявляє про фальсифікації. Каже, після опрацювання вісімдесяти відсотків протоколів він лідирує у шести з восьми районів міста. Спостерігачі від «Самопомочі» помітили надвисоку активність виборців в Інгулецькому районі. Там, за даними міськвиборчкому, Вілкул переміг і в результаті випередив Милобога на сімсот п'ятдесят два голоси. «Самопоміч» у Кривому Розі закликала своїх прихильників вийти на мітинг.
Не одноголосно за це рішення голосувала міська виборча комісія. Там було шість голосів проти. Звичайно, ми зараз цей, цей матеріал опрацьовуємо, збираємо доказову базу і будемо оскаржувати це рішення міської виборчої комісії про встановлення переможця в адміністративному порядку. Крім того, написані відповідні заяви у правоохоронні органи.
Утверждены протоколы и утверждена постанова про визнання обраним мэром Юрия Вилкула. Сами заявления не подкреплены актами о нарушениях во время выборчего процесса. Заявления написаны были позже, поэтому во время процесса этих актов не составлялось. Что они будут подавать в суд и что они нам принесут, мы еще пока не знаем.
Ситуацію у Кривому Розі прокоментували у Комітеті виборців України. Його спостерігачі стежили за голосуванням у місті.
В нас немає фактів, які, які б вказували на масштабні фальсифікації у місті Кривий Ріг. І в нас немає прикладів масштабних фальсифікацій у місті Кіровоград, де на сьогодні різниця між кандидатами становить за різними оцінками від трьохсот до восьмисот голосів. Тобто є поодинокі факти порушень. Ми не можемо говорити про роботу злагоджених систем, які могли б серйозно вплинути на результати голосування. Я думаю, що Кіровоград і Кривий Ріг – це будуть два міста, е, як мінімум два міста, де е, виборчий формат перейде у судовий.